Дитячі теплі плюшеві костюми від бренду Aldi всього лише за двісті сорок гривень за одиницю. У лоті буде десять одиниць і вартість лоту дві тисячі чотириста гривень. А, дивимося, які будуть у нас класні костюми. Дивіться, які прикольні. Ось такі можна для дівчинки, для хлопчика. Печенюшка така буде. Ось так виглядає. Буде в пакуванні і без пакування. Також у нас буде, е, вони такі, як плюшеві, ось, якщо ви бачите, е, плюшеві з капюшончиком. Е, також буде один ось такий Дарт Вейдер для хлопчика. Він як флісочка, такий більш тонкий, але теж теплий, теплий, класний. Буде ще, як печенюшка, тільки Дід Мороз, от як на мені, такий Дід Мороз з капюшоном. А, і буде ще один у нас у лоті принт і колір. Отакий флісовий Пау Патруль для дівчинки рожевий, такий класний. А, по розмірам від дев'яноста двох до дев'яноста восьми і від ста сорока до ста сорока шести. Можливі незначні відмінності по, по малюнкам у лоті, по кольорам та малюнкам у лоті. А, і якщо ви хочете замовити цей класний лот, а, звертайтесь до наших менеджерів, вся інформація під цим відео, а також доєднуйтесь до наших груп.